Вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам намалювати мильні бульбашки. Зволожуємо папір ретельно, промалюємо спочатку блакитне небо, малюємо напівпрозорим блакитним кольором. Верхня частина більш насичена, але також багато води. Розтягуємо по всьому аркушу. Серветкою можна зробити хмаринки. Можна робити, можна не робити, за вашим бажанням. Тепер треба почекати, поки висохне наша основа малюнка, або висушити феном. Нам знадобиться палітра з пласким дном. На моїй улюбленій тарільці дно опукле, тому замінюю її на іншу. Ще підготуйте декілька кришечок різного діаметру, але щоб край був рівнесенький, щоб не було ніяких опуклостей. На палітру накладаємо три кольори. Нам потрібно буде три кольори. Один жовтий, будь-якого відтінку. В мене жовтий лимонний. Жирнішу таку пляму робимо. Наступний колір в мене бусковий. Ви можете обрати будь-який відтінок червоного кольору, від бускового до рожевого, ось такі відтінки. Намагаємося накладати фарби таким чином, щоб вони не перетікали одна в одну. І третій колір в мене бірюзовий або смарагдовий, колір морської хвилі, як бажаєте. Тобто повинно бути відтінок якогось зелено-синього кольору. Беремо кришечку, розпочинаємо з найбільшої, прикладаємо до цих кольорових плям та робимо відбиток на папері. Бажано, щоб не було пустих місць кольорових, тому будемо підмальовувати, а в майбутньому просто збільшити пляму кольорову на палітрі. Далі вологим пензлем розмиваємо цю смужку жовтого кольору. Ретельно промиваємо пензель, розмиваємо смужку зеленого або смарагдового кольору. Все це робимо всередину кульки, розмиваємо всередину кульки. Знов промиваємо ретельно пензель і вологим пензлем розмиваємо смужку бускового кольору або червоного, яка у вас буде. Знов до середини. Знов промиваємо пензель, витираємо об серветку та згладжуємо чіткий перехід від кольору в колір.
Трошки збільшу кольорові плями і далі продовжуємо робити відбитки всіма кришечками, які в нас є. Після кожного використання кришечки промакнули в кольори, зробили відбиток і потім обов'язково протерти об серветку, щоб наступного разу не сплутати, не змішати кольори. Якщо кришечка взяла небагато кольору, завжди можна домалювати. І слідкуємо за тим, щоб фарба на палітрі не перетікала одна в одну, прибираємо, виправляємо. А ще можна робити відбитки, заходячи на край будь-якої іншої кульки, але ретельно перевіряйте, щоб папір там був повністю сухий. Тепер треба добре висушити малюнок. Білою гуашшю та тонким пензликом намалюємо відблиски на мильних бульбашках. Малюємо з лівого та правого боку невеличкі дужки. Звертаємо увагу на розташування ваших мильних бульбашок. Якщо бульбашка перед іншою, на ній відблиск малюємо повністю. Якщо бульбашка за, на ній відблиск малюємо, перериваючи на межі першої бульбашки. На верхніх бульбашках я виправила свої помилки. Ви навчилися малювати мильні бульбашки. Можете використовувати їх в своїх малюнках. Можна змінювати розташування бульбашок, можна змінювати кольорову гамму. Експериментуйте! І нехай ваше життя буде таким же легким, як ці мильні бульбашки, але наповнене змістом.